Найцікавіші новини за тиждень, на які звернули увагу Інтент. Вітаємо вас і ми починаємо. Комендантська година в Одесі та Одеській області скоротилася з першого березня.
Починаючи з першого березня на території Одеської області змінюється час комендантської години. Відтепер вона триватиме з опівночі до п'ятої години ранку. Тихої всім ночі. Все буде Україна!
Тобто на годину менше, ніж було до цього. З двадцять п'ятого травня комендантська година в Одеській області починалася з двадцять третьої години кожного дня та діяла до п'ятої ранку наступного. Також треба нагадати, що в Одесі та області двічі за рік війни запроваджувалася подовжена комендантська година десятого квітня та дев'ятого травня минулого року. Тоді комендантська година тривала понад добу. І ще один позитив. Одеська обласна військова адміністрація збільшила на дві години термін, у який можна продавати алкогольні напої на території регіону. Про це повідомила у Телеграм директорка департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської ОВА Алла Стоянова. За її словами, у зв'язку зі зміною комендантської години з нуля до п'ятої ранку алкоголь в Одесі та області тепер продаватимуть до двадцять другої години. Історико-топонімічна комісія при виконавчому комітеті Одеської міської ради третього березня вирішила рекомендувати депутатам перейменувати Суворовський район міста на Пересипський, а Малиновський на Хаджибейський. Про це повідомили у прес-службі муніципалітету. Члени комісії розглядали три варіанти перейменування цих районів. Щодо перейменування Малиновського району міста були три варіанти: Степовий через спрямованість у степ та назву головної вулиці району, Молдаванський, бо це більша частина району і це історичний район Молдаванка, а також Хаджибейський на честь історичної назви міста Одеси.
Сьогодні пройшла перша дискусія, ми це питання ще не прийняли, але я впевнений, на одному з найближчих засідань ці правила будуть прийняті. І для всіх буде зрозуміло, за якими принципами працює топонімічна комісія і, відповідно, Одеська міська рада при перейменуванні, найменуванні нових об'єктів.
третього березня Одеська обласна рада зібралася на перше засідання цього року. У попередньому порядку денному було понад тридцять питань. Депутати відмовилися розглядати звернення щодо заборони діяльності Російської православної церкви в Україні, ба більше, заступник голови Одеської облради Олександр Урбанський виступив на підтримку Російської православної церкви.
Знаєте, мене крестили в У П Ц, і я дуже сподіваюся, що там років через сорок п'ять будуть від- відспівувати, там як Бог дасть. Тому е, давайте релігійний вопрос ми в цій залі піднімати не будемо. И мы все помним, что такое было крестовые походы, и как во имя религии людей убивали, сколько крови пролилось. И точно сейчас не время, во время войны, не время поднимать этот вопрос.
Також не вистачило голосів для зняття з посади заступника голови Одеської обласної ради Вадима Шкарівського. Нагадаю, Вадим Шкарівський на засіданні сесії у лютому минулого року, коментуючи створення територіальної оборони, порівняв їх з бандформуваннями.
А ми знову якесь створюємо якісь об'єднання. Ми вже ці об'єднання пройшли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли об'єдна-, зробили такі об'єднання, вони тоді бігали по вулицях, віджимали в кого якийсь бізнес і самі вирішували, хто для них внутрішній ворог, а хто ні. Це такі бандформування, більш по-другому їх ніяк не можу назвати.
Пізніше, за свої слова, заступник просив вибачення перед представниками Т Р О. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала розгалуджену агентурну мережу Еф Ес Бе, яка діяла у прифронтових районах півдня України. Зловмисники розвідували місця дислокації стратегічно важливих об'єктів оборонно-промислового комплексу нашої держави. Також вони коригували російські ракетні удари по критичній інфраструктурі регіону, у тому числі енергетичних підприємствах. У результаті багатоетапної спецоперації в Одесі затримали організатори агентурної групи. Ним виявився місцевий житель, помічник одного з депутатів так званого Кримського парламенту Костянтина Мальчикова. Встановлено, що одесит періодично відвідував український півострів, де володіє базою відпочинку. У Херсоні у Бузковому сквері встановили пам'ятний знак на честь загиблих бійців тероборони. Рік тому, першого березня дві тисячі двадцять другого року, чотири десятки бійців територіальної оборони Херсону з автоматами та коктейлями Молотова вийшли на захист міста від російських окупантів. Вони протистояли окупантам, які заїхали у цей район на важкій та броньованій техніці. Росіяни намагалися приховати цей епізод окупації міста, але їм це не вдалося. другого березня з'явилося відео з того місця, яке шокувало українців. Серед скошених вогнем з крупнокаліберної зброї дерев лежали тіла загиблих херсонців. У травні у парку херсонці, попри окупаційний режим, облаштували перший пам'ятний знак на честь бійців Херсонської тероборони, які загинули першого березня. За даними прокуратури, у Бузковому сквері загинули щонайменше двадцять чотири людини. Дві масові бійки за участю підлітків зірвали поліцейські двадцять сьомого лютого та першого березня в Одесі та області. Зазначимо, цими ж днями молодь, яка відносить себе до так званої Че Ве Ка «Редан», зібралася у багатьох містах України. У всіх містах поліції вдалося не допустити зіткнень. На сьогодні у різних регіонах України відбулися вже понад сорок зборів молоді у рамках нового руху. Більшість учасників цих груп неповнолітні. Учасникам руху у середньому чотирнадцять-шістнадцять років. З учасниками цих зборів та їх батьками проводиться профілактична робота. Їм пояснюють, що за ті чи інші дії може настати як кримінальна, так і адміністративна відповідальність. Че Ве Ка «Редан» – це російська підліткова субкультура, що виникла у соцмережах буквально тиждень тому та начебто натхненна аніме-серіалом, у якому є бандитське угрупування під назвою «Редан».
Символи підліткової Ч В К – чорний колір, павуки та цифра чотири. Правоохоронці вже заблокували близько двадцяти каналів, створених для розкручування цього руху та дестабілізації ситуації в Україні. Ну і наприкінці максимальний позитив. До Одеси приходить весна, котики радіють сонечку. Нагадаємо, що серед чотирилапих царів природи є евакуйовані з Харкова тварини, які вже радують відвідувачів одеського звіринця. І на цьому все. Більше шукайте на нашому сайті intent крапка press або телеграм-каналах. Також не забувайте підписуватись на нас у всіх соцмережах. Якщо буде ваша ласка, наш Patreon готовий прийняти вашу підтримку. Бережіть себе, лайк саме там.